Сергій Леонідович, доброго дня, вітаю вас з перемогою. Підскажіть, які ваші враження від сьогоднішньої гри?
Добрий день, щиро дякую за вітання. Перш за все хочу подякувати нашим Збройним силам, захисникам, захисницям, що дали нам цю гру зіграти без тривог і взагалі, що оберігають наш спокій. З приводу гри, ну що, як завжди, дербі, дербі Уманщини вийшло таке бойове, е, з достатньою кількістю гольових моментів. Ми десь реалізували свої моменти, У Т К сьогодні не реалізувало, а так загалом можна сказати, що рівна гра, в принципі, ми готувалися до цієї гри. Так, можу тільки подякувати своїм хлопцям, що абсолютно все виконали по тому, що, що ми домовлялися до матчу.
Дякую. Також в кінці матчу була дуже сильна напруга. Підскажіть, як ви з цим справлялися, і гравці на полі, і ви особисто?
Ну, якщо чесно сказати, то напруга вона була на протязі всього матчу. Просто що кінцівка вже десь відповідальність за результат, хотілося, звичайно, перемогти. Як справлялися? Ну, я думаю, що по голосу можна судити, десь захрипли, а хлопці справлялися тим, що грали молодці до кінця, чи десь через не можу.
Дякую вам.